Я чекатиму тебе навіть у сніг і холод, світлом стану у пітьмі, затамувавши подих, теплом огорну твої дні, думками обійму твої сни, поки ти для мене триматимеш небо уночі. Чекаю тебе, благаю тебе, повернись до мене, обійми мене, хай ранок прийде, біда пропаде, повернись до мене, я чекаю. Я проситиму у неба, щоб нам світили зорі, їхнім сяйвом я полікую всі твої тихі болі, загою рани на душі зігрію після всіх боїв, поки ти для мене на захист стаєш від ворогів. Чекаю тебе, благаю тебе, повернись до мене, обійми мене, хай ранок прийде, біда пропаде, повернись до мене, я чекаю. Чекаю тебе, благаю тебе, повернись до мене, обійми мене, Хай ранок прийде, біда пропаде, повернись до мене, я чекаю.
Мене звати Лілія, я артистка балету Київського національного академічного театру оперети. І сьогодні з моїми колегами ми створили роботу, яка через мистецтво показує почуття очікування. В цей день, двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, мій коханий, який є військовослужбовцем бригади «Азов», разом зі своїми побратимами вийшли в полон за наказом вищого керівництва країни. Сьогодні, двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це три роки полону. За цей час було сказано багато слів, тому саме в цій роботі ми хотіли показати очікування через мову, мовою тіла. І я хочу закликати вас підтримувати родини військовополонених, ходити на акції, тому що хлопці зробили для нас ба-, дуже багато, і ми повинні пам'ятати їхню жертовність і бути їхнім голосом, поки вони позбавлені свого.